Усім привіт! Хочу сьогодні поділитись з вами своїм варіантом рецепту загальновідомого десерту на варених яйцях. Мій варіант десерту, дивіться, який він, густенький, точно такий самий, як і загальновідомий рецепт, але відрізняється тим, що зроблений він не на молоці, а на відварі зі стевії. А від вас, як завжди, чекаю підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт. Для цього чудового десерту я взяла два варених яйця, до них додаю дві столових ложки какао, вливаю столову ложку оливкової олії, можна і не оливкову брати, краще брати олію без запаха. І тепер додаю сюди ще заварений пакетик стевії сто мілілітрів. Тобто я з вечора заварила чай з пакетика стевії, залишила на ніч, щоб він добре натягнувся. І тепер використовую цей чайок для десерту. І далі це все збиваю блендером. Після міксування ось таким гладеньким і досить рідким получається наш десерт. Якщо він для вас виявиться недостатньо солодким, можете додати будь-який підсолоджувач або просто цукор. Я переливаю його у гарненьку вазочку і буду ставити в холодильник хоча б хвилин на тридцять.
Після холодильника мій десерт став ось таким густеньким і дуже смачненьким. І абсолютно не відчувається тут ніякого смаку яєць. Так що пробуйте мій варіант рецепту.